У січні дві тисячі дев'ятнадцятого Володимир Зеленський, побачивши журналістів, не підозрює, що рівно через хвилину і десять секунд скаже фразу, яка стане мемом.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Антоніна Волкотруб із Центру протидії корупції ще не знає, що знайде важливий доказ для нового розслідування про кварталівський бізнес у Росії просто під час інтерв'ю.
Тут ще насправді цікавий момент на того, на кого переписали цей Green Films.
Журналіст Максим Савчук, телефонуючи з темної кімнати другові президента, ще не здогадується, що обере фрагмент цієї розмови для тизеру.
Вы сейчас готовите материал против президента, да?
Е, Ні, ми
А я его друг. Я что, придурок на него сейчас какие-то показания давать?
Але на той час у редакції «Slidstvo info» уже всім відомо – бізнес переписали на сантехніка із Латвії.
Вітаю! Це відео сиквел, продовження попереднього розслідування «Зелена родина РУ», в якому йшлося про те, що кандидат у президенти Володимир Зеленський сказав неправду під час інтерв'ю, коли заявив, що він із партнерами закрив бізнес у ер еф.
Мы закрыли бизнес, который приносил э, очень много плоды.
А коли журналісти знайшли аж три російські кінокомпанії, емоційно відреагував. Потім пояснив, чому так відреагував.
На меня резко выскочили, я резко отреагировал.
Ну і зрештою визнав, що бізнес в Росії такий є, і навіть розтлумачив, чому його закривати не можна.
С одиннадцатого до двадцать первого года мы получаем роялти от сватов.
Але через п'ять днів після цієї заяви Зеленський вирішив, що особисто залишатися в російському бізнесі не варто, і ще до першого туру президентських виборів написав заяву про вихід із засновників кіпрської фірми Green Family, яка і володіла трьома компаніями в ер еф.
П'ять років чекати не треба.
Ви, щоб ви не впали, рухаємося, рухаємося.
Президент Зеленський прямує в офіс на Банковій, уже позбувшись своєї частки в російських компаніях. А от Сергій Шефір, який йде поруч і наступного дня стане його першим помічником, з бізнесу в ер еф виходити не поспішав. Він, його брат Борис, сценарист «Кварталу» Андрій Яковлев та зареєстрована на Віргінських островах фірма Apex International, яку пов'язують з Тимуром Міндічем, до останніх днів дві тисячі двадцять першого року залишалися співвласниками Green Family. Журналісти «Slidstvo info» дослідили, що відбувалося з її російськими дочірніми компаніями з дві тисячі дев'ятнадцятого по теперішній час. Ми проаналізували десятки витягів та звітів, дослідили біографії і соцмережі осіб, які так чи інакше причетні до діяльності російських кінокомпаній. Отже, станом на двадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, день інавгурації Володимира Зеленського, брати Шефіри, Яковлєв, компанія Міндіча через кіпрську Green Family ел ті ді співволоділи трьома фірмами в ер еф – Weisberg Pictures, Platinum Film та Green Films. сімнадцятого червня Green Family Вийшла із співзасновників Weisberg Pictures. Бізнес-партнер кварталівців, литовський режисер Маріус Бальчунас, який володів чвертю компанії, став її одноосібним власником. Останні сім років компанія показує низькі фінансові результати. сорока дев'ятьма відсотками компанії Platinum Film досі володіє кіпрська Green Family. Platinum Film існує де юре, однак із дві тисячі вісімнадцятого року не подає ознак діяльності. Третя російська фірма Green Films на сто відсотків належала Green Family до початку квітня дві тисячі двадцять другого року. Потім ця частка скоротилася до п'ятдесяти відсотків і зрештою кіпрська компанія взагалі вийшла зі структури власності. Це сталося чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого. Але це не означає, що до цієї дати соратники Зеленського співволоділи Green Films і досі просто зараз залишаються співвласниками російського Platinum Фільму. І ось чому. У материнській компанії кіпрській Green Family Ltd наприкінці дві тисячі двадцять першого року відбулися суттєві зміни. двадцять першого грудня її директорами стали двоє громадян Латвії Робертс та Ігор Залівскіси, а тридцятого грудня Борис та Сергій Шефіри, Андрій Яковлєв і компанія Тімура Міндіча вийшли з числа співзасновників. В останній день року новим і одноосібним власником фірми кварталівців став латвієць Ігорс Залівскіс. Хто такий цей Залівскіс і за яких обставин він заволодів Green Family Ltd у кварталі дев'яносто п'ять, не знають. Принаймні так відповіли на журналістський запит.
ТОВ «Квартал дев'яносто п'ять» з двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого жодним чином не пов'язана із зазначеною у вашому запиті компанією Green Family. Тому ми не володіємо ніякою інформацією щодо її власників та обставин придбання ними прав на дану компанію.
Ми ж знайшли багато цікавого як про Ігорса, так і про його родину, і обов'язково про це згодом розповімо. А зараз про те, що передувало виходу соратників Зеленського із кіпрської компанії та, відповідно, із російського бізнесу.
Кіпрська компанія Green Family Limited володіла декількома російськими компаніями. Це, зокрема, ООО Green Films. В останньому кварталі двадцять першого року отримала порядка мільйона доларів від Всеросійської государственної телерадіокомпанії.
Про що йдеться? Схоже на те, що Шефіри, Яковлєв і Міндіч не пішли з російського ринку з порожніми руками. За три дні до зміни власників дочірня структура Green Family Ltd у Росії Green Films отримала дев'яносто дев'ять з половиною мільйона рублів від В Г Т Р К Всеросійської державної телерадіомовної компанії. Це за тодішнім курсом один і три мільйона доларів. Про отримання коштів свідчить ось цей документ, який Slidstvo info вдалося отримати від джерела у російській податковій. І ці гроші, як свідчать документи, за лічені дні вивели з рахунків російської компанії.
Станом на тридцять перше грудня ці кошти були витрачені, і на рахунку залишалось не більше, трошки більше, ніж вісім мільйонів рублів. Тобто вони десь провели всі ці транзакції досить швидко.
А, та й більше, дійсно, що а, компанія, яка декларує виручку понад сто десять мільйонів, вона одразу ж показує витрати понад дев'яносто п'ять мільйонів. А, це прямих витрат. Тобто виходить те, що вона отримала ці кошти і вона їх одразу витратила.
Материнська фірма Green Family Ltd у дві тисячі двадцять першому році зібрала рекордні сім і сім мільйона доларів роялті. Це дохід за надання права користування об'єктів інтелектуальної власності. Ця сума у чотири і шість рази більша порівняно з дві тисячі двадцять другим роком і у двадцять три рази, якщо порівнювати з дві тисячі дев'ятнадцятим. Але хто саме у підсумку отримав ці кошти, у звітах Green Family інформації немає.
Тут, скоріше за все, що потрібна більш детальніша фінансова звітність або банківські виписки кіпрської компанії, які нам скажуть, яким чином ці кошти отримувались.
Журналісти «Slidstvo info» звернулися до Офісу президента України із запитанням, чи отримував особисто Володимир Зеленський кошти з роялті, які одержала кіпрська Green Family і російська Green Films, і якщо ні, чи відомо йому, куди ці кошти вивели. Відповіді на запит поки що немає. Тимур Міндіч, Андрій Яковлєв і Сергій Шефір не відповіли на наші повідомлення і дзвінки. Slidstvo info вдалося поспілкуватися лише з одним колишнім співзасновником Green Family, сценаристом Борисом Шефіром.
Так мы понятия с вами вообще не хочу разговаривать. Вы сейчас готовите материал против президента, да? А я его друг.
Ні, ми хоч...
Я что, придурок на него сейчас какие-то показания давать?
Та ні, ми просто хотіли розібратися в цій історії.
Да не, вы президент знает, что вы этот материал готовите. Пойдите доложите.
Ну а тепер про нового власника колись кварталівської компанії на Кіпрі і в Росії. Російські пісні під гітару і домашнє караоке – єдине, що хоч якось поєднує п'ятдесятиоднорічного Ігорса Залівскиса із шоу-бізнесом. Принаймні, це те хоч щось, що нам вдалося знайти під час аналізу соцмереж латвійця. Ігор, звичайно, майстер на всі руки, але точно не шоумен чи продюсер. Новий власник кіпрської Green Family Ltd, схоже, не дуже цікавиться виробництвом фільмів чи комедійних шоу. Восени дві тисячі вісімнадцятого чоловік опублікував відео з молотком і рубанком.
Привіт, Олеся. Я в Англії працюю. Зводимо будинки, внутрішня фінішна робота, професія carpenter joiner.
А це вже пост від шостого жовтня минулого року. Залівскис позує у куртці, брендованій Oslo ві ві ес Service. Це норвезька компанія, що надає сантехнічні послуги. Ну а вже цьогоріч Ігорс опублікував зображення згенерованого штучним інтелектом себе разом із рулеткою і розвідним ключем у спецодязі.
Тобто виходить, що наприкінці дві тисячі двадцять першого року власником кіпрської компанії кварталівців, яка у свою чергу досі володіє часткою у російській фірмі Platinum Film, став різноробочий із Латвії, що їздить на заробітки у Норвегію. І це попри те, що Green Family, якою він володіє, не сказати, що проблемна. У дві тисячі двадцять другому вона зібрала майже мільйон доларів від роялті.
Ця особа, виходячи з її соціальних мереж, навряд має досвід управління подібними активами, а також належну суму коштів для придбання такої компанії, у зв'язку із чим є підстава вважати, що людина може бути номінальним власником.
Інший Залівскіс Робертс, який у вісімнадцятирічному віці став директором Green Family ел ті ді, у грудні дві тисячі двадцять першого це син Ігорса. Ось вони разом на сімейному фото. І саме це фото відкрило для нас ланцюжок зв'язків, який вказує на те, що новий власник Ігор Залівскіс, хоч і здається, що є людиною випадковою, але це не так. Його родина має зв'язки з кварталівцями через одну куму і одне рукостискання. Жінка на цій світлині Еліна Ботушанська. У її інстаграм-профілі багато спільних фото з Ігорсом. Нам невідомо, чи вони офіційно в шлюбі, але точно пара. На сторінці Еліни ми знайшли спільне фото з Мариною Разумовою. Разумова – хрещена матір одного із синів Еліни. Ось вона тішиться успіхам свого похресника в коментарях під відео. А ще Марина Разумова з дві тисячі чотирнадцятого по середину дві тисячі двадцять другого була директоркою Green Family ел ті ді. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий керувала компанією спільно з Оксаною Лазаренко, дружиною Івана Баканова, екс-очільника Служби безпеки України і давнього друга Володимира Зеленського. Саме у той час, коли кіпрською фірмою володіли Володимир Зеленський, брати Шефіри, Андрій Яковлєв і фірма Тімура Міндіча. На те, що у куми Залівскісів теплі відносини з Бакановими, вказують ось ці взаємні привітання з новорічними святами Разумової та Лазаренко. Таким чином, підсумовує юрист антикорцентру «Межа» Микола Салімов, новий власник Green Family Ігор Залівскіс може бути підставною особою, що представляє інтереси попередніх власників.
Людина може бути номінальним власником, а реальними бенефіціарами можуть залишатись попередні власники компанії.
Але Ігорс не єдиний член родини Залівскісів, який став власником кіпрської компанії, що до того належала кварталівцям. У дві тисячі двадцять третьому Еліна Ботушанська стала акціонеркою Gulliver Films. Ця фірма спільно зі студією «Квартал дев'яносто п'ять» створювала мультфільм про Гулівера, який вийшов у прокат у дві тисячі двадцять першому році. До ботушанської компанії Gulliver Films володіла кіпрська Davegra Limited. Давегра, відповідно до інформації з витоку Pandora Papers, була номінальним власником серця офшорного бізнесу Володимира Зеленського та його партнерів і зберігала таємні документи. Хто ж був директором Gulliver Films? Кума Ботушанської Марина Разумова.
Ну і насамкінець про російську компанію Green Films. Попри те, що з квітня дві тисячі двадцять другого року нею вже не володіє Ігор Залівський через кіпрську Green Family, російська фірма так само перебуває у власності особи, пов'язаної із партнерами Володимира Зеленського. Йдеться про Ольгу Лосєву.
Пані Лосєва, вона не є далекою від кінематографу і, власне кажучи, цих всіх структур. Тому що ми знаємо, що в дві тисячі двадцять першому році вона отримувала доходи від цього Green Films, а також вона була директором компанії, власником якої був Дмитро Глашкін. Власне кажучи, Дмитро Глашкін також не є далеким від історії кінематографу та партнерства з нашим Green Films, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році він був директором однієї з компаній, в якій Green Family була співзасновником, а саме Weisberg Pictures. Тобто ми бачимо те, що навіть російську компанію, не лише кіпрську, було переписано на осіб, з пов'язаних з бізнесу, скажімо, кінематографічного бізнесу.
У дві тисячі двадцять другому російська Green Films показала сто тридцять п'ять мільйонів чистого прибутку. Це за середнім річним курсом майже два мільйона доларів. Наступні роки у компанії були збитковими.
Что вы провокаторы тут су- устраиваете?
Ми,
Журналюги.
ми хотіли просто довідатися.
Нафиг не звоните мне.
Ми хотіли довідатися, чим закінчилася історія з російським бізнесом кварталу дев'яносто п'ять.
Я в этом бизнесе уже не участвую. Я давно в нем не состою. До свидания. Вы еще раз позвоните, я в полицию.
Ви про... Борисові Шефіру ми більше не телефонували. Спроби зв'язатися з його братом, а також Андрієм Яковлєвим та Тімуром Міндічем були безуспішними.
Тимур Міндіч — это у меня единственный брат. Я, честно говоря, не готова давать сейчас информацию, где он находится.
Тому ми додатково надіслали їм повідомлення. Так само запитання відправили Ігорсу Залівскісу, Еліні Ботушанській, Марині Разумовій та в Офіс президента України. Відповідей на час ефіру не отримали. Ігор Залівскіс після отримання списку запитань закрив свій профіль в Інстаграм. Що маємо у підсумку? Кіпрська компанія Green Family Ltd, яка у свою чергу володіє російською Platinum Film, в останній день дві тисячі двадцять першого року отримала нового власника Ігорса Залівскіса, який не схожий на реального бенефіціара, бо сфера його інтересів зовсім не медіабізнес чи виробництво фільмів. Разом із тим, його кума Марина Разумова багато років співпрацювала з кварталівцями, тож можемо обґрунтовано припускати, що компанію продовжують контролювати попередні бенефіціари, бізнес-партнери Володимира Зеленського. Аналогічна ситуація із другою російською компанією Green Films. Її нова власниця була директоркою фірми, якою співволоділи учасники кварталу дев'яносто п'ять. За дві тисячі двадцять другий рік, коли почалося повномасштабне вторгнення, Green Films отримала майже два мільйони доларів чистого прибутку.
Кіпрська Green Family ще майже мільйон доларів від роялті. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо хочете, щоб наших розслідувань було більше, запрошую підтримати нас на монобазі за посиланням на екрані та долучитися до слідства клубу.